Вітаю на уроці математики. Сьогодні з вами продовжуємо додавати, віднімати складені іменовані числа і розв'язувати задачі. А зараз усний рахунок. Виконай арифметичні дії з повітряним змієм. Постав відео на паузу і перевір. Звичайно, буде 6. Хвилинка каліграфії. Напишіть каліграфічну відповідь до задачі. Знайдіть ціле число, якщо його 1 п'ята дорівнює 7. Звичайно, ціле число буде 35. Запишіть, будь ласка, на хвилинці каліграфії число 35. Працюємо з підручником. У кого є підручник, відкривайте на сторінці 128-130. Як я і сказала, що ми сьогодні з вами продовжуємо виконувати арифметичні дії зі складеними іменованими числами. Давайте з вами згадаємо. Є два способи додавання і віднімання складених іменованих чисел. Перший спосіб – перетворення в меншу одиницю, просту одиницю, в просте іменоване число. І другий спосіб – просто в стовпчик обчислюємо одні одиниці, від одних одиниць віднімаємо інші одиниці іменовані числа. Від, наприклад, у нас з вами 26 тонн 349 кілограмів, додати 8 тонн 654 кілограми. То ми кілограми додаємо до кілограмів, тонни додаємо до тонн. Ось такі є два способи. Так само відбувається і з відніманням. Перетворення в просте іменоване число або в стовпчик. Кілограми віднімаємо від кілограмів, центнери від центнерів віднімаємо центнери. Ну що ж, виконай обчислення зручним для тебе способом. Запишіть, будь ласка, вирази і виконуємо обчислення зручним для нас способом. 25 центнерів, 84 кілограми, додати 17 центнерів, 48 кілограмів. Так, що ми будемо з вами робити? Перетворювати в просте іменоване число. Так? Перетворюємо в просте іменоване число. 25 центнерів, 84 кілограми перетворюємо в кілограми. Значить, під низом пишемо 25 центнерів, 84 кілограми дорівнює 2584 кілограми. Перетворюємо 17 центнерів 48 кілограмів. Так, 17 центнерів 48 кілограмів. Це у нас з вами 1748 кілограмів. Тепер виконуємо обчислення. 2584 додати 1748. Додаємо. До 8 додати 4. Буде 2. 2 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 8 плюс 4 – 12 і 1 – 13. 3 пишемо, 1 пам'ятаємо. 5 плюс 7 – 12 і 1 пам'ятали 13. 3 пишемо, 1 пам'ятаємо. 2 плюс 1 – 3 і 1 пам'ятали 4. У нас з вами буде 4332 кілограми. Тепер ми перетворюємо цю одиницю в складене іменоване число. І у нас з вами буде 43 центнери 32 кілограми. Тут записуємо результат. 43 центнери 32 кілограми. Наступний вираз. 34 тони 78 кілограмів відняти 5 тонн 155 кілограмів. Так, записали, вибираємо зручний для нас спосіб. Так, перетворюємо давайте в кілограми. 34 тонни 78 кілограмів. Це 34 тисячі 78 кілограмів. Так? Під низом, будь ласка, запишіть 34 тонни 78 кілограмів, це 34 тисячі 788 кілограмів. Як тут ми з вами робили? Тепер 5 тонн 155 кілограмів дорівнює 5155 Грамів. Виконуємо віднімання в стовпчик. 34 тисячі 078 відняти 5155. Віднімаємо. Від 8 відняти 5 – 3, від 7 відняти 5 – 2, від 0 відняти 1 не можемо, позичаємо, 10 відняти 1 – 9, тут не 4 у нас з вами залишилося 3, від 3 відняти 5 не можемо, позичаємо, 13 відняти 5 – 8. Тут у нас залишилося не 3, а 2, і буде 28 тонн 923 кілограми. Спочатку це будуть кілограми, тепер перетворюємо в складене іменоване число. Це буде 28 тонн 923 кілограми. Так? 28 тонн 923 кілограми. Вибачте мене за такий почерк, але не дуже зручно писати. Правильно у нас з вами вийшло. Будь ласка, знайди суму і різницю іменованих чисел зручним для себе способом. У нас з вами є два вирази, будь ласка, обчисліть їх зручним для себе способом і перевірте за відео. Молодці. А тепер задача. Яка маса кожної тварини? Маса білого носорога 2 тонни 995 кілограмів. Маса чорного носорога 1770 кілограмів. Наскільки білий носоріг важчий, ніж чорний? І яка маса цих двох тварин разом? Так, давайте подивимося, яка маса кожної тварини ще раз. Білого носорога 2 тонни 995 кілограмів, чорного носорога 1770 кілограмів. Хто з них важчий? Білий носорог. Наскільки? Для того, щоб порівняти, наскільки один предмет важчий за інший, ми з вами що робимо? Ми з вами масу більшого предмету, від більшого предмету віднімаємо менший предмет. Отже, нам потрібно 2 тонни 995 кг відняти 1770. Для того, щоб дати відповідь на це запитання і обчислити, нам потрібно з вами складене іменоване число перетворити в просте. Отже, 2 тонни 995 кілограмів – це 2995 кілограмів. Вибачте, тут не грамів, а кілограмів. Добре, тепер ми можемо з вами дізнатися, наскільки білий важчий. Так, нам потрібно від більшого предмета відняти менший. 2995 відняти 1700 і буде 1225 кілограмів. Білий носоріг важчий, ніж чорний. Це перше запитання було. Далі у нас з вами було друге запитання. Яка маса двох тварин? Як ми дізнаємося? Звичайно, 2995 кілограмів додамо 1225. У нас буде з вами 4765 кілограмів. Так. А якщо ми перетворимо з вами в складене іменоване число, так, у нас буде з вами 4 тонни 765 кілограмів. Отже, відповідь: 4765 кілограмів маса цих двох тварин разом. Отже, сьогодні на уроці ми з вами виконували дії з іменованими числами і розв'язували задачу. На цьому урок з математики завершено.